Числа, тридцять третій розділ. Оце походи Ізраїлевих синів, що вийшли з єгипетського краю, за своїми військовими відділами під рукою Мойсея й Аарона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом. І оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамесесу першого місяця, п'ятнадцятого дня першого місяця другого дня по Пасці вийшли Ізраїлеві сини сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав, кого побив Господь серед них, кожного перворідного, а над їхніми богами зробив Господь суди. І рушили Ізраїлеві сини з Рамесесу і таборували в Сукоті. І рушили з Сукоту і таборували в Етамі, що на краю пустині. І рушили з Етаму, а вернулися до Піхороту, що перед Баал-Цефоном, і таборували перед Мігдолом. І рушили з Пеер-Мігроту, і перейшли серед моря до пустині. І йшли триденною дорогою в Етамській пустині, і таборували в Марі. І рушили з Мари, і увійшли до Еліму, а в Елімі дванадцять джерел води та сімдесят пальм, і таборували там. І рушили з Еліму, і таборували над Червоним морем. І рушили з над Червоного моря, і таборували в пустині Сін. І рушили з пустині Сін, і таборували в Довці. І рушили з Довки, і таборували в Алуші, і рушили з Алуші, і таборували в Ріфідімі. І не було там води на пиття для народу. І рушили з Ріфідіму, і таборували в пустині Сінай. І рушили з пустині Сінай, і таборували в Ківрот Гаттааві. І рушили з Ківрот Гаттаави, і таборували в Хецроні. І рушили з Хацероту, і таборували в Рітімі. І рушили з Рітми, і таборували в Ріммоні Пареца. І рушили з Ріммону Пареца, і таборували в Лівні, і рушили з Лівні, і таборували в Ріссі, і рушили з Ріссі, і таборували в Келегаті. І рушили з Кегелати, і таборували на горі Шефер. І рушили з гори Шефер, і таборували в Хараді. І рушили з Харади, і таборували в Макгеглоті. І рушили з Макгелоту, і таборували в Тахаті. І рушили з Тахату, і таборували в Тареху. І рушили з Тареху, і таборували в Мітці. І рушили з Мітки, і таборували в Хамшоні. І рушили з Хамшони, і таборували в Мосероті. І рушили з Мосероту, і таборували в Бен-Якані, і рушили з Бен-Якану, і таборували в хорі Гілгаду. І рушили з хору Гілгаду, і таборували в Йотваві. І рушили з Йотвати, і таборували в Авроні, і рушили з Аврони, і таборували в Ейцон-Гевері. І рушили з Ейцон-Геверу, і таборували в пустині Цін, це Кадеш. І рушили з Кадешу, і таборували на Горгорі, на краю Едемської землі. І зійшов священник Аарон на Горгору з Господнього наказу, та й помер там сорокового року виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю, п'ятого місяця першого дня. Аарон був віку ста й двадцяти літ, і, і помер він на горі горі.
І почув хананеянин цар Араду, а він сидів на півдні із краї хананеянським, що йдуть Ізраїлеві сини. І рушили від Гор-Гори й таборували в Цалмоні, і рушили з Цалмони й таборували в Пуноні, і рушили з Пунону й таборували в Овоті, і рушили з Овоту й таборували в Ієгаварімі на Моавській границі, і рушили з Іймію й таборували в Дівон-Гаду, і рушили з Дівон-Гаду та й таборували в Алмон-Дівлатімі, і рушили з Алмой-Дівлатайми й таборували в горах Аварім перед Нево, і рушили з гір Аварім і таборували в Моавських степах. І таборували вони над Йорданом від Бет-Єшмоту аж до Авел-Шіттіму в Моавських степах. І Господь промовляв до Мойсея в Моавських степах над Приєрихонським Йорданом, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш до них: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то проженете всіх мешканців цього краю перед собою, і понищите всі їхні зображення, і всіх литих ідолів їхніх понищите, і всі їхні висоти поруйнуєте. І ви заволодієте тим краєм і осядете в ньому, бо я дав вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком з вашими родами, численному збільшите власність його, а малому зменшите власність його, де вийде йому жеребок, туди йому буде, за племенами ваших батьків будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, кого позоставите з них, колючками в ваших очах та тернями в ваших боках, і будуть вас утискати на тій землі, що на ній ви сидітимете. І станеться, як я думав був учинити їм, учиню те вам.